Вітаю вас, мої любі! Ви на каналі В'яжу для Галочки. І вашій увазі такий невеличкий звітик у спільному проєкті Оксаночки Левчук. Буде перев'яз і дов'яжемо все. Гарнюнський проєкт – це перший звіт, кінець червня, і я вирішила показати всі роботи, які в мене зв'язалися за червень місяць, а також ті роботи, які я анонсувала у своєму вступному відео до цього проєкту. Щодо проєкту лайтовий, як завжди, лайтовий проєкт, де ми перев'язуємо якісь речі, дов'язуємо свої недов'язики. Внизу в інфобоксі посиланнячка на учасниць цього чудового проєкту, тож заходьте, надихайтеся і підтримуйте нас своїми вподобайками. Один з проєктів, який я анонсувала до цього спільника, це була футболочка. Я вставлю вам фотографію. Ось така вона я у цій футболочці. Тобто я вже її випрала, вигуляла, випрала. Поки що вона ось така коротенька. Мені подобається, що вона ось так внизу трішечки такими фалдить отак гарненько, бо сірі оці шишибрики, ниточка товща. Хоча я і робила убавочки, але я досі ще міркую, чи варто дов'язувати біленьке мережево, чи ні. Пузіко мене зовсім не, не лімітує. Ну, якщо комусь не подобається, хай не подобається. Мене все, мене все окей. Трішки ближче моя футболочка. Ось так тепер виглядає горловинка. Просто закрита айкордом, ніяких тут ковбасок з лицевої гладі, з пряжі двох видів, але лише залишилося дві пряжі – це шишибрички та напівбавовняна пряжа від Газал. Газал Baby Cotton. Що в мене тут вийшло? Я тут пробувала в'язати нульовий реглан. Ось такий він регланчик в мене виходить. І по вазі. Ну, ось так по вазі двісті шістдесят п'ять грамів, з яких сто двадцять грамів, десь близько ста двадцяти грамів, трошечки менше, це шишибрики.
А розмір, ну, в мене п'ятдесят восьмий розмір. Ось, ось вона така. У мене вийшла моя футболочка <laughs> п'ятдесят на п'ятдесят. Вітаю! Ось і прийшов час взятися за ромашечки. Ось так поставимо, скільки в мене їх тут. І вони в мене тут різні, є більші, є менші. Планувалося щось нерегулярне, і тому вони в мене різні. І, мабуть, вони навіть у них кількість пелюсточок різна. Поки що я планую з цих кружечків зробити квадратики. Ну, мабуть, оце я розпущу. Дуже швиденько зникає пряжа і продовжу далі обв'язувати. І ось що в мене вийшло. Я обв'язала двадцять квадратиків із пелюсточками на дванадцять та п'ятнадцять. Ось такі у мене тут різні пелюсточки, бо в'язалося воно, ну, в різні, в різний час. Дівчаточки, я вибачаюся за якість свого відео, бо в мене така халепа, зламалася моя лампа. Я так дуже на неї надіялася, але під час транспортування щось сталося. Я навіть не знаю, чи можна її відремонтувати, чи треба буде купувати щось нове. Тож, до проекту. Що я хочу з них зробити? Як правильно Лариса зауважила, якби ж вони були бавовняні. Це акрил, і це не буде одежинка, бо розмір не той, а маленький розмір, якийсь інший розмір, в'язати для якоїсь абстрактної людини, в'язати, щоб покласти в шафу і ця річ лежала, я не буду. Я буду в'язати аксесуари. І не один. Поки що це буде сумочка. Вірніше, вірніше, це буде торбиночка. І розкласти ці квадратики можна по-різному. Наприклад, ось так. Просто квадратик до квадратика, дов'язати денце ручечки так навкруги, і буде сумочка.
Ось так буде виглядати сумочка, якщо викласти ці квадратики по діагоналі. Ось так ще я розклала шістнадцять квадратиків. Ось така невеличка виходить сумочка. Зверху трішечки трикутничок зробити, я думаю, можна просто зеленим, прив'язуючи ручечки до цієї сумочки. Ось така виходить. Розкладаю я свої квадратики на вже готовій сумочці, яку я зв'язала в червні. Це сумочка із джуту від Ярослава. Ну, це такий тонесенький джут, я в'язала його в три ниточки. Як воно в'язалося, це в шаленому тижні та магічному кубику. Можна глянути, скажу кілька слів про джут цей. Він тоненький і тому, ну, важкувато його в'язати, але не настільки важко, коли в'язати більш товстий джут у єдиній скрутці. Так, тож ближче до ромашечок. Спробувала я ще розкласти їх ось так, але, мабуть, таки передня моделька буде кращою. Ну, мабуть, якось ось так. Мені подобається, що вона така непрямокутненька, заокруглене денце. І, і яка робота на мене чекає? Всі їх випрати, заблокувати, привести їх до однакового розміру, бо є більші квіточки, є менші. Хоча, як же я в'язала, я квіточку обв'язувала таким ланцюжком, простими повітряними цими петельками сорок вісім петельок. Розподіляла їх однаково, щоб вони в мене були по колу, а потім вже дов'язувала оці кутики, щоб вийшов квадратик. І ще дов'язано в мене три рядочки, але вони вийшли трішечки різними. Бачите, вони і ромашульки у мене такі кострубатенькі. Тож є над чим працювати до наступного звітику. Ще одну роботу я додаю у цей проєкт. Це мій капелюшок. Я вирішила капелюшок з рафії. Ось такий. Наразі він зараз. Я вирішила перев'язати поля, щоб вставити. Ось у мене такий кусочок регліну є.
Щоб він у мене не валявся, так вийшло, що в наборі був лише такий шматочок. Я хочу в'язати його у поля. Тож, на розпуск. Ось так виглядає мій капелюшок. І отак ось виглядає рафія. Рафія під назвою «Другий шанс». Ось такий вигляд на сьогодні має мій капелюшок. Або ось так, як я е, прикріпила мережево біле в мене, ну, було в запасах таке мережице. І ось тут видно, що останній моточок рафії був трішечки іншого відтінку. Хоча це був і набір з трьох моточків, пішло на капель... два моточки і ще п'ятнадцять, п'ятнадцять грамів ще. Оце трішечки ось така. Я вважаю, це не критично, адже у модельках канотьє, особливо у чоловічих, ось крайок зроблений чорним. Є такі моделі. В мене капелюшок за мотивами канотьє, бо поля такі трішечки звисають. Для мене це не критично. Ось такі в мене були перші моделі. І зараз ось ще один такий капелюшок. Зараз він відпочиває, бо сонечко сховалося, йдуть дощі, вітер. І поки чекаємо, чекаємо. А ще чоловік мені вчора зауважив, коли я, а що ти робиш? Обв'язую ромашечки. Він, а ти на капелюшок їх будеш чіпляти? А я так подумала, ну так, що ж треба робити із капелюшком, щоб е, до сумочки якось була якась гармонія. Бо поки що в мене капелюшок йде до ось цієї сумочки. Ось так. Ось такі роботи. Я не буду вам показувати шкарпетки. Якщо вам цікаво, я ще в одному проєкті «Шкарпеткова скринька дизайнерських бажань». У мене там будуть шкарпетки, які я в'язала в червні. Тож за червень в мене дов'язалася травнева футболочка, зв'язався ось такий гарнюнський капелюшок а-ля канотьє, також шопер із джуту, Я поки що вирішила не робити всередині торбинку з двох причин, бо зараз далеко від мене швацька моя машинка, а і без цього мішечка дуже добре там себе почувають різні покупочки. Він розтягується, цей шопер, і більш місткіший. Тож, ще в мене ось така вже ромашечки в мене в листячку і вже готові перетворитися у щось цікавеньке. Ще купочка в мене ромашечок є. І обв'язувати я їх буду трішечки по-іншому, бо для наступних робіт мені потрібні квадратики трошечки більшенькі. Ще одну роботу я додам до цього проекту, щоб було про що вам розповісти в липні. А поки що на все добре, до наступної зустрічі!